Навчаю хлопців, як правильно надавати допомогу собі, побратимам, як е, остатися з кінцівками, щоб не отрізали по глупості руки, ноги. Я пройшла добровольцем у двадцять третьому році. Я так вирішила, що я можу бути корисна. Перше моє було, коли ми м, десь більше трохи року назад, це перше, як я почала е, м, займатися інструкторством. Це коли приїхали хлопці з позиції і прям со сли- со слізами на глазах е, сказали о том, що дякую, е, благодаря, ну, нашим навчанням вдалося врятувати двох їхніх побратимів, і які залишились повністю з ногами і з руками. Тобто вони вспомнили е, все, що я там говорила за тампонування, все, що я говорила за бейсболи. І коли вони приїхали, ну, там, до нас на локацію, прям, то е, сказали: "Дякую, благодаря вам там у нас осталось". М, Ну, <laughs> зараз. Трохи нахлинула. Знаю, відчула то, що, м, що я на своєму місці. Не вибачте. Тобто я зрозуміла, що я на своєму місці, м, що треба продовжувати далі. І тим самим я так вважаю, що я рятую не одне життя. Тобто, якось так. Мотивує то, що е, дзвонять хлопці, либо з позиції, либо вже там їх вивели. Вони дзвонять, е, либо говорять дякую о том, що, м, що я їх навчила, тобто я недаром тут. Либо спрашують, е, е, як в той или иной ситуації поступити, як краще накласти ту ж саму пов'язку, чи, чи зробити турнікет оставити, чи можна зробити гемостатом, зупинити кровотечу. І коли вони приїжджають там на стаб, вони після стаба дзвонять, говорять: "Дякую, ми остались з руками-ногами".